Минулими вихідними в обласному центрі відбулася чергова осіння виставка домашніх улюбленців. Організував захід Черкаський клуб службового собаківництва під керівництвом Наталії Кривокалінської. Городяни та гості міста мали змогу милуватися різними собаками, адже було представлено більше тридцяти п'яти порід. Демонстрації хвостатих у всій красі сприяли чудова погода та піднесений настрій учасників.
Настроение великолепное, вот, участники все такие нарядные, все такие конкурсы. Ну, ну, мы, мы просто действительно, на, на что мы надеялись, ну, получилось в несколько раз лучше, вот, чем даже хотелось бы и мечталось.
Більше двохсот учасників цього дня змагалися у різноманітних конкурсах. Оцінювали красу та здібності собак судді міжнародного класу із Києва, Умані та Кременчука. Традиційно виставку відкривали німецькі вівчарки, які демонстрували ідеальну слухняність та відпрацьовані команди захисту господаря під час показових виступів.
Основная порода нашего клуба – это немецкая овчарка. И традиции держим, вот, э, стараемся соблюдать. Вот. И, конечно, немецкая овчарка, и это собака, которая должна быть в первую очередь рабочая. Сначала вот социализация, адаптация, то есть э, собака, любая собака в городе живущая должна э, знать э, определенный э, курс правил, вот, определенные команды. Вот здесь это все демонстрировалось. Вот. Наша команда, мы везде ездим, выступаем. Э, Вот были в Золотоноше, буквально вот позавчера День города был э, тоже при участии нашей команды.
Усі охочі змогли стати свідками показових виступів вихованців черкаських, кіровоградських та київських кінологів. Крім того, повболівати за конкурсантів під час веселих стартів. Їх переможцем став той, хто швидше проходив смугу перешкод. Були й веселі змагання, наприклад, на звання найбільшого ненажери. Собаки на швидкість з'їдали миску корму. Взаєморозуміння чотирилапих та малечі продемонстрував конкурс «Дитина та собака». Проте справжнім відкриттям виставки став конкурс костюмів.
Это не просто конкурс э, одежки для своего любимца, а немножко усложнилась задача, и сегодняшняя одежда – это только одежда из джинса. Вот, очень-очень-очень надеемся, э, что все подготовили шикарные костюмы.
Костюми, комбінезони та сарафани під час джинс-паті викликали щире захоплення глядачів. Одяг для домашніх улюбленців був різноманітним. Хтось купував дизайнерський, а хтось шив за ескізами, керуючись власною фантазією. Особлива увага публіки була прикута до костюмчика й цього йоркширського тер'єра.
Ми знали, що конкурс е, буде в джинсовому виконанні, і е, костюмчик ми частинку придбали.
футболочку і джинси. А так як головні убори не дуже представлені у нас о, в магазинах, то вирішили самі пошити таку кеппі. І вийшла така у нас гарненька собачка.
А ось Надія для свого собаки костюм шила власноруч. Старалась недаремно, її пес потрапив до рингу Best in Show. Свого задоволення від виставки господарка собаки не приховувала.
Все очень было красиво, все было хорошо, очень организовано. Мы первый раз на выставке, нам, конечно, очень понравилось. Мы очень благодарны клубу, очень благодарны всем, кто организовал. Большое всем спасибо.
Один із наймолодших учасників виставки Ярослав зізнається, що костюм для собаки готувала його мама. Хлопець дуже вболівав за домашню улюбленицю Яну.
Вона мені подобається і в одязі, і в одязі, і така, як вона є. І, ну, я дуже переживав, коли з нею виступав.
Усі собаки виступили достойно, задоволені господарі та їх домашні улюбленці отримали різноманітні призи, сувеніри та подарунки від друзів та шанувальників клубу.
Наша империя и империя э, собачек дружат очень э, тесно. Э, мы представляем магазин «Империя штор». И, как обычно, э, победителям, э, нашим любимчикам будут предоставлены э, красивые подушечки.
Господарі хвостатих друзів потішили не тільки результати виставки, але й рівень її організації. Тетяна, господарка одного з переможців пса Джокера, своїми враженнями поділилась з нашою знімальною групою.
Настроение очень хорошее. Выставки любим, эту <laughs> прежде всего.
Навіть після закінчення виставки господарі тварин не поспішали залишати майданчик клубу. Приємні емоції, заряд позитивної енергії та, звичайно, гордість за чотирилапих друзів переповнювали повінця. Втім, подібні заходи – це не лише можливість продемонструвати красу хвостатого друга, але й поспілкуватись із однодумцями, обміняти досвідом, отримати консультації з різних питань.
Четыре лапы, влажный нос и очень умный взгляд. Шагает милицейский пес, он заступил в наряд. Он след возьмет, где следа нет, он не боится зла. Погоня, драка, пистолет, обычные дела. Ко мне, Мухтар, дай лапу, верный пес. На-на-на-на. Пускай судьба играет с нами в прятки, но мы не спим, что крепче вам спалось. Дай лапу, друг, и будет все в порядке. Надежно службу пес несет, спокоен, как всегда. И если надо, он спасет, когда придет беда. Четыре лапы, уши, хвост, таких полно вокруг. Шагает рядом лучший пес, мой самый близкий друг.
Ко мне, Мухтар, дай лапу, верный пес. На-на-на-на. Пускай судьба играет с нами в прятки, но мы не спим, чтоб крепче вам спалось. Дай лапу, друг, и будет все в порядке. На-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на-на, на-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 на. Ко мне, Мухтар, дай лапу, верный пес. На-на-на-на. Пускай судьба играет с нами в прятки, но мы не спим, чтоб крепче вам спалось. Дай лапу, друг, и будет все в порядке. Дай лапу, друг, и будет все в порядке. Дай лапу, друг, и будет все в порядке.
У Черкасах пройшла виставка безпорідних собак «Кубок друга». Участь у ній взяло двадцять чотири лапих. Цього дня троє цуценят знайшли собі господаря, а решта собак отримали медалі та пам'ятні кубки.
Человек собаке друг.
Человек собаке друг.
Это знают все вокруг.
Это знают все вокруг.
Понятно всем, как дважды два.
Нет добрее существа.
Лапу первым подает.
Лапу первым подает.
Волю нервам не дает.
Волю нервам не дает.
Еще никто не замечал,
чтобы хоть раз он зарычал. Он не лает, не кусается,
на прохожих не бросается. Вау! И на кошек ноль внимания. Вот это воспитание.